Вона головна правозахисниця в україні. Через вони представники приїхав забрати. Я сказав. Ви можете конфлікти. Дайте нам пройти, ми літи саме з маркення. Ви самі я вас не маю про це. Ні, ні, ні. Я сказав, я сказав, що собаку стаєте. Ні, беремо собаку. Ми зараз не пишемо. Давайте, ми конфліктуйте. Разом з писав. Ми відійдемо нас курса. Прийшов представник, я дуже забрати звернення. Я як депутата вас прошу, ну не нагадайте. Я, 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 я вас прошу. Нічого, ну, ми очікуємо закриті мене.

Будь ласка, хай виходить до нас представник самих да. Ну отож, треба було скандалити. Давайте, реєструйте, звернення. От вам сотні Я людей. Будь ласка, будь ласка, давайте. Да. А ми не можемо зайти із собакою в кабмін. Для того, щоб базару побачив, як над ними знущаються. Ні, Ви? не можемо? Де в інструкції написано, так. Так? так? І на а чого ж їх тоді вбивають, якщо заборонено? Вбивати не заборонено, а заходить Кабмін заборонено, так? А вбивати не заборонено, ні? Давайте, припиняйте ці вбивства. Зрозуміло чи ні? Бо інший раз приведу туди на сьомий поверх, укусе Азарова за одне місце. Зрозуміло? І це буде наш е, Без біля... Е, сьогодні ми біля кабінку, завтра ми зайдемо кабін. Так чи ні, що так? Отак. Все. Ну, за, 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 Заглянь, хоч трошки. А, вони закрили двері. Хорошо. Зареєструйте, будь ласка, звернення і відповідь. І припиніть вбивати тварин. Бо інший раз прийде не одна собака, приведемо тисячі собак. І отут оставимо табору. Не лучше собак. Бояться там собак. На чого їх бояться? Они не вирубують ліса, вони нікого не убивают. Бояться треба только людей. Бачите, це моя дочка, їй 9 років. Вона народилась 19 грудня на Святого Миколая. Бачите, чого я кажу? Що моло треба до влади. Бо коли вона в 9 років отакі абсолютно очевидні, зрозумілі речі, каже. А пенсіонери, які сидять в прем'єрських президентських кріслах, не розуміють очевидних речей, то гнати їх в шию треба. і моло треба приводити до влади, у яких добре серце. Душа і розум є, і от тоді наші діти піднімуть країну на ведути владу цій країні. Мені прикро, мені прикро, що міліція зараз, Асю Карпінську, відому захисницю тварин, людину поважного віку за руки тягали, як Юлю, санці позалишали, не пускали, щоб вона в кабін віднесла петицію. Ви боїтеся оціх дівчат, оціх собак. Що ж що ви тут сидите? боягузи. Ми наступного разу приведемо сюди тисячі бездомних собак, яких ви пересідуєте, вбиваєте. І залишимо їх тут, і зробимо в кадміні притулок, якщо ви не виділите землю на ці наших тварин. на очах у власників собак вже вивідна річята укрові ваші строки нічим не підтверджені. Вот а, а проверка опытных специалистов. Вот. Okay. Слави Защитим! Бездомних! притім, убійства прикратів, місці Вместе слави за Бездомних! піздом притім, убійства, прикратін. Справді жарко, то вони сидять під кондиціонерами. А ми тут е, обливаємося потом. Я думаю, що сьогоднішня акція ще акція щиро чергове продемонструвала. Цій бездушній, бездумній владі про ту проблему, яку ми маємо, це знищення е, братів наших, кажуть менших, я кажу старших, бо вони розумніші від багатьох людей, які сидять отут, а там в Верховній Раді, в адміністрації президента. Давайте, дівчата, хлопці, усі ті, хто любить собак, хто любить е, наших е, братів, давайте об'єднуватися, давайте виходити, давайте тиснути на цю банду, поки ми не змусимо їх припинити ці вбивства. І треба буде, будемо вдаватися до радикальних заходів. Наступного разу прийдемо, вони хочуть крові, ми їм дамо крові. Вони дождуться, що ми їм дамо. Я маю на увазі. Е, Пітро крові азарову на голову вилімо, і тоді буде знати другий раз, як убивати цих тварин. Ріки крові льються по всій країні, коли вони ця сволота трави вбиває, живими їх палять Абсолютно правильно, тому з ними треба адекватно. Не дадим, дім, ми бачимо братів, наші Ми вийшли на улицю і говорім, у батьків у бійця, і ми повідімся. Власників собак баб уже.